Доброго ранку. Ми йдемо на море. Зараз подивимося, яке тут красиве море. Такий от пісочок <clears throat> на пляжі із камінців.
Это косичку терять.
Так, вода не дуже чистенька. А я не взяв маску. Зараз так попробуємо зняти, що там є під водою.
Siamo a due metri di distanza.
Риби ноги кусають, йолки-палки. Очікували ми більше, але це так, це, це міський пляж. Класні пляжі там в горах, поміж гор, але там тільки на кораблях, на човнах отакий, о, береш, купляєш тур. Він від двадцяти до ста двадцяти п'яти євро стоїть, коштує. Вон такі маленькі, як ті човни. І там ще заїжджаєш, запливають вони в, в гроти, морські гроти. Типу тільки, тільки на човні запливаєш, там дуже класно. Йдемо в басейн на camping. Там вода чистіша навіть. Такі осьочки басейн тут. Людей мало, там вже зараз обід, друга. Під горами. Минулого разу ми купалися в басейні. Та типа такого було схоже в Альпах у Франції. Зараз йдемо готувати обід. І потім ввечері у нас культурна програма. Йдемо в дельфінарій. Вирішив подивитись на оце о, що я що вчора оце купав. То тріщина чимала, бляха-муха. Не знаю навіть як. Хоча ні, ременями я стягну, то буде, то доїде додому. А вже дома тим пластиковим пістолетом, тим скрепками то вже зроблю щось.
Блін, я цього разу суперклей дома не взяв, забув. Дивився, каже, а ні, лишу, на що він треба. А, може, здалося б заклеїти. Може, піду та куплю. Хоча б додому доїхати. Чи може не будемо вантажити, бо там на цій стороні то вся їжа була, вся кухня. Вона була тяжка. Блін. Чи вийде зробити? Напевно, треба буде купити м'які кофри, та й в такому разі їхати з таким, з м'якими. Бо це таке по місту. Блін, шкода. Мені так подобалось воно. Але е, буває. Де, яка не яка пригода. Так, готуємо ми сьогодні на обід паста Карло Фортезе. Для цього нам треба сама паста. Потім помідори жовті. Якщо нема, то можна і червоні, але туди йдуть жовті. Соль з приправами, песто, цибулька, олія, чесночок. Цибулька, до речі, це я сам додаю, вона не йде, але мені подобається цибулька додати повсюди. І потім тунець. І стакан білого вина, але це для повара. Починаємо. Помідорки ріжемо наполовину. Так, куди ми їх? Сюди.
Так, тут цибулечка вже підсмажилась. Тепер додаємо помідорки, ті, що ми нарізали. Тушимо помідорки з цибулькою. Потім йде тунець. Так, коли вже помідорки отак ось тушились, додаємо тунець. Я використовую завжди натуральний, ну, по, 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 по можливості. Тому що, як я думаю, на мій рахунок, то смак тунця ліпше зберігається в натуральному соку, ніж в олії. Але це тільки моє суб'єктивне мнення. Не знаю, то може хтось думає інакше. Але мені подобається більш натурально. Я, якщо треба, сам олійки добавлю. Потім соль з приправами. Тут я, я використовую завжди у подорожах двадцять п'ять процентів всяких приправ, там чеснок, приправи, типа мівіна. І решта досипаю вже соль. І потім використовую як соль або як приправу. Тушимо ще трошечки з тону. З тону, з тунцем. Але вже можна, він у нас готовий. І зараз додаємо песто. Тут вже олія є. Отак ось. Замішуємо маленький вогонь. Так, трошечки зараз потушимо хвилин п'ять. Ось таке у нас вийшло. Така от кашиця. Соус. І потім, так як у нас котілок один, десь його перелиємо і будемо варити пасту. Потім то все змішаємо.
Так, все. Водичка закипіла. Беремо пасточку нашу. Кидаємо з розрахунку вісімдесят грамів на людину. Нас двоє. Тобто сто шістдесят грамів нам треба. Так, значить, одна десь два грами. Кидаємо, рахуємо. Раз, два, три. Я жартую. Сипемо на вок. Десь отак от. Уже забагато, але так. Ще може на вечір лишиться. Все, перемішуємо. І чекаємо, поки вона звариться. Так, пасточка зварилася. Я воду злив. Тепер додаємо наш соус Карло Фортезе. Карло Фортезе називається тому, що е, тут є Карло Форте. А, Карло Фортіно мені підказує Елізабет, да. Не Карло Фортезе, Карло Фортіно. Бо тут є у нас острів Карлофорте, точніше, острів Сант-Антоніо, а там одне єдине місто велике, ну, велике на тому острові. Карлофорте називається. І там вони роблять тоно. І так як всі мешканці того, того острова ще, певно, двісті років назад переїхали з Генуї, а в Генуї виробляється ця песто. Саме песто дженуезе називається. І тому у них таке, така страва з'явилася. Паста. Е, дивіться, яка така смачна. М-м. Тут і тунець, і помідорчик, то, ех. І, і песто. От у них така страва і з'явилася. Все, сервіруємо. Ага, гаряче. Сервіруємо по тарілках. Блін, як тобі взяти? Не так. Чекай, блін, ну то я, блін, повар, йомаю, щось впало з дерева. А ні, тут то тона. О. О, така. Блін, я казав, що багато пасти насипав. Але мусимо з'їсти, у нас холодильника нема.
Все, дивіться, яка смакота. Приємного апетиту. Йдемо в дельфінарій, поставив Google Maps і нас веде от сюди. Напевно, це він і є. Бо в описі не почитали, він невеличкий, але гарний. Зараз ми подивимося, чи дійсно так. О, нарешті ми знайшли, обійшли весь акваріум. І все, от, купили білети. Заходимо. Пішли. Ну, все б нариб... А, це піранія, це піранія, де? Піранія, да. Покажи сюди. Піранія. Сунь руку.
Угу.
А чого вони тут не їдять, бо це сама головна піранія. Ніфіга собі вони зжерлися. Та чекай, то вода. То значить вода не солена. О, акула, акула, навіть акула є, бачиш? Скат. А там черепаха вона плаває, зараз подивимось.
Ciao.
Нічого собі.
Che bello.
Да, да, дивись вверх. <laughs> Привіт! Ого, воно товсте. О, нората. А, ще один.
Я тоже.
Привіт! Тузик. Акула.
Ciao.
<laughs> Ти чого улибаєшся? <laughs>
Пошли.
Ого, ти великий. А чого ти таке зуб? <laughs>
Start a long-term relationship with a smarter alternative.
О, ходіть на рибалку сюди, приїжджайте, ось риба яка велика.
A solid alternative.
Ну, вони ора... Бачите, яка ората. Що, ще одна.
Ого.
Бички. <laughs> Це ората. Морський лящ. Вона по-нашому називається морський лящ. Це во. Міні-акваріум. Ну, дивіться, туди він там заховалась. Такі маленькі.
Ciao.
Це осьминог. Ну, будь ласка. А, і стела. Зірка.
Quello di nascosto.
Але що, він заліз тобі і спить там?
Ciao.
Бідні животні.
I ricci di mare.
Морський коньок. Але я навіть бачив і в нашому морі їх в масці. Да, на Сардинії є. З вами програма National Geographic. Я Biker Vlad U A, а там риби. <laughs> Великі риби. Це морський лящ, там воно. Ніфіга собі черепаха. Акула плаває. До дельфінів ще не дійшли, але не знаю, у мене батарейки, батарейки. шістнадцять відсотків лишилося, а я не взяв з собою запасні. Ну, наскільки вистачить? Називається рідка порода, рідкісна порода черепахи. Називається Елізабет. Дятлик. <laughs>
Che ci c'entrano?
І тут у мене сіла батарейка в, телефо... в мікрофоні. Я там розказую про... Бо там от далеченько, то там е, пляж Кала-Луна, де ми поїдемо завтра. Ми все-таки, ми таки вирішили поїхати туди, і завтра ми туди вирушуємо. Беремо білет на корабль та їдемо. До завтра.